Чи можна дитину назвати Вачиль, якщо перша дитина має два імені Богдан Василь? А, ви тут помилка, Василь. Я думаю, спеціально Вачиль. <coughs> Якщо перша дитина має. Чи можна назвати дитину Василь, якщо перша дитина має два імені Богдан Василь і називають Богдан? Я би хотів всі вас запитати, для чого? Де ви то придумали? Богдан Василь, Петро Анна, чи як там, не знаю. Має бути конкретне ім'я. Чому назвали Василь Іван, то Василь, Василь Богдан, і кличете його Богдан? А тепер другий Василь родився, хочемо назвати Василь, але то вже у нас є Богдан Василь. Та не буде теж Василь. Я за Василів. Буде Василь молодший, Василь старший. Фантазії ноль, так? <clears throat> Ви самі собі зробите не пойми що, а потім дитина буде сі мордувати з тими вашими подвійними іменами. Назвіть по-людськи раз так, як має бути. Все. Мене теж так називали. Мама хотіла так, тато хотів так, розумієш. Дід прийшов і каже, буде називатися Василько. Крапка. А так був би я мав троє імен, розумієте? Якби не дід. Жартую, ясно. Але кажу вам, назвіть іменем одним, по-людськи. Як корабель назвеш, так він попливе. Знаєте, ім'я несе в собі цілий зміст. Ви багато чули цих знаменитих людей, ну, такого плану, як Олександр Македонський, там, наприклад, з таких великих ще якихось знаменитих людей, там, скажімо, Володимир Великий, так? Ну, чому нема подвійних імен? Хоча Василія, той, Володимира Великого, коли хрестили, хрестили як Василій, щоб ви знали. Знаєте для чого?
Щоб Володимир вмер, а Василь народився для Бога. Бо той, який був Володимир, <clears throat> почитаєш історію, ти страшно стає. Але то було 10 століття, 9. То була давнина. Ясне діло, що <clears throat> жили люди трохи по-другому. Але я за те, що ім'я має бути одно. Дали вже двоє, най вам буде двоє, то треба називати двома іменами. Василь Богдан. Так і кличте. Васильку Богданчику, Васильку Богданчику, так і кличте. Бо як ви дали ім'я, то прошу його називати. А то одно ім'я для Бога, а друге для дідька, чи як ви там казали? Одно типу для Бога, а це друге для кого? Я проти двох імен. Якщо людина померла, а її відспівують іншим ім'ям. Ну, таке саме це. Ім'я – це те, що нас ідентифікує. От представте собі, де ще таке ми можемо бачити в матеріальному світі. Машина. Ви купили машину, йдете у МРЕО і її реєструєте. І їй дають номера державної реєстрації. І по цих номерах державної реєстрації можна оприділити, чия то машина. Розумієте? Так же само дається ім'я. Чи можуть бути на машинах номера нестандартні такі? Можуть. Так, вони трохи коштують інакше. Чи можуть бути якісь там ще якісь інакше? Можуть. Так же само і це. Чи може бути два імені? Може бути. Але хотілося б запитати, для чого? Одно діло машина, друге діло людина. От, померла людина, називався Василь, а відспівують Петра. Ну, якої це?